Пишуть, ну, аналітики, що Трамп все робить, щоб кинути Україну і звести один на один в перемовинах. Я тебе питаю, чи є задача у Трампа звести Україну і Росію в перемовинах один на один?
По типу, щоб як вийти з гри, да?
Ну, не типа вийти з гри, а типа давайте між собою самі.
Ні. Ні.
Ні, да?
Вісьмірка чаш, вісьмірка жезлів. Тут досягнення певних своїх цілей по зірці. А тут, дивись, три вісьмірки випало. Вісьмірка, е, дивись, вісьмірка чаш, вісьмірка жезлів і вісьмірка мечів. Ну як так ось показує? Три, віс- три вісьмірки чітко.
Мгм.
Тобто ні, ні, ні. Тут є досягнення інших цілей світового рівня.
Мгм.
Повірте, на, чому аналітики кажуть, і чому я, от, наприклад, е, не слухаю аналітиків, інколи там кажу речі, які такі от, здається, вау, нереальні, а потім, тому що я е, стараюсь відчувати, не забивати себе от такими, тому що я розумію, по чому судять аналітики. Аналіз. Аналітика – це аналіз по попередньому досвіді.
Да, по факту. Да.
Що, е, а, а зараз не працює попередній досвід. Все, так як раніше більш не буде. Перемога буде не так, як ми її бачимо. Е, Переговори е, будуть не так, як ми їх бачимо. Тут тільки тиск, тільки ультиматуму, ультиматуму і такі, знаєш, закулісні ігрища.
Мгм. Да. Танюш, е, я тебе тоді давай так запитую. Чи для чого Трамп розводить оцю ті тему, що я Україну, я виходжу з гри, я залишаю Україну, тільки ви все, все. Чого він цю гру? Може, мені здається таке враження, що Путіну це вигідно, щоб він вийшов з ігри. Ну, чесно. Ну, давай, для чого Трамп це робить?
Ну, Путіну вигідно, щоб він вийшов з гри, ви ж розумієте. Але давайте подивимося, для чого це. Дивись, знову, у мене дев'ятка чаш, це в мене завжди ілюзія. Якийсь таємний підтекст. Ну, він це робить для, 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 е, для швидкого вирішення питання, тому що йому вигідно вирішити це питання.
Ну, це обман.
Йому зараз потрібно якісь швидкі дії зі сторони Путіна, щоб його скомпрометували.
Мгм.
Він має зробити щось не так, повірити в цю ілюзію, повірити, що Трамп на його стороні. Ти бачив, як це вони говорили, ем, ці російські ЗМІ? Ой, Путін і Трамп чуть е, мало не один одного по імені називали. І знаєш, як от ті дівчатка, ні ти клади трубку перший, ні ти клади перший, ні ти. Знаєш, ну, дитячий суд.
Знаєш, з розряду: "Володечка, я тебе уб'ю". Якісь <unintelligible> я це, знаєте, коли це пишуть, я розумію, яка це брехня і просто вата в вуха.
<laughs>
Окей.